У попередньому відео ми розповіли про перші 5 характеристик, на які ви можете вплинути на свого коханця чи чоловіка, щоб ви могли контролювати свій дім. А цього дня ми розповімо про інші 5 якостей, якими ви повинні володіти заради свого дому та свого чоловіка. Доброго вечора вам, шановні шанувальники каналу, підписники та глядачі. Світ з тобою, якщо ви відвідуєте, або ви ще нова наречена, або ви домашня жінка і хочете бути господарем у власному будинку. У попередньому відео ми говорили про 5 якостей. Це справжня і щира любов до вашого чоловіка. Другою якістю була пристрасть і романтика, потім мудрість і розум, треба мати мудрість і тверезий розум. І ти повинен бути політичною людиною, і п'ята якість, ти повинен мати силу і терпіння. У тому сенсі, що не дозволяйте жодній проблемі зламати вас і майте терпіння, поки ви не подолаєте цю проблему. Що стосується шостого прикметника, який ви повинні описати, то це так. Акуратність і недбалість. Ви повинні завжди бути чистими вдома, в одязі та в особистій гігієні. Це означає, що ваші домашні меблі завжди чисті, охайні, добре організовані та прикрашені. Їжа та кухонне начиння завжди чисті та стерилізовані від мікробів та залишків їжі. І нехай ваш дім завжди буде охайним і запашним прекрасним ароматом. Не нехтуйте своїм чоловіком. У тому сенсі, що ти завжди про нього дбаєш, дбаєш про його одяг і особисту гігієну. Доглядаєш за його кабінетом і робочими інструментами, щоб він відчув тебе і ти йому цікавий. Щодо сьомого класу, то це добре слово. Між вами і чоловіком повинно бути добре слово, добре слово. Як добре дерево, добре слово, яке ви говорите з чоловіком своїм. Добре слово робить вашого чоловіка, як повний місяць, що світить на небі.
І ви робите його спокійним і психологічним комфортом по відношенню до вас. Добре слово робить його завжди успішним вдома і на роботі. Восьма якість, якою ви маєте характеризуватися, це чесність. Де ви повинні бути чесними зі своїм чоловіком і своїм коханцем. У тому сенсі, що ви убезпечите свого чоловіка від усього, наприклад, від його чесності в словах і вчинках. Тобто, якщо ви говорите з ним про щось, ви повинні бути чесними і відвертими в своїх словах і вчинках, і не змушуйте його сумніватися в вас, боятися і втратити довіру до вас. Для того, щоб знайти і прагнути до вас і до вашого дому та дому. І ви повинні бути з ним чесними і чесними. І дев'ята характеристика, яку ви повинні описати – відсутність пліток і гордості. Ви повинні бути обережними зі своїм язиком і своїми словами з вашим чоловіком та іншими. І не говоріть зі своїм чоловіком про інших, крім добрих слів. І не говоріть про родичів вашого чоловіка або друзів і своїх друзів, крім як з добротою і наказом про добро і забороняючи зло. І завжди говоріть добрими твердими словами. Тримайтеся подалі від пліток і ненависті, захищайте своїх друзів і родичів, захищайте інших. І знайте, що любити свого чоловіка, виконувати його наказ і радитися з ним є одним із факторів успіху в подружньому житті. І заспокойся в домі і вдома, і зберігай таємниці свого дому і таємниці свого чоловіка, та секрети його роботи. Це знаєте тільки ви і він. Не будьте зарозумілими до свого чоловіка. В тому сенсі, що ти йому не розповідаєш, що моя сім'я робила і робила, і що ти робив і чим ти займався. Знай, що це зарозумілість і гордість за свого чоловіка. Завжди тримайтеся подалі від проблем. Що стосується десятої характеристики, яку ви повинні описати, то вона є жіночність і краса.
Завжди проявляйте себе у своїй жіночності та красі і будьте ярликом дитячого обличчя, щоб завжди привертати до себе чоловіка. Завжди враховуйте його думку про свою жіночність і красу. І ароматизуйте свій одяг і свій дім красивими і привабливими жіночими парфумами. Покажіть йому свою красу і винагородіть його вам. І знайте, що задоволеність вашого чоловіка є одним із найважливіших факторів успіху вашої сім'ї та дому, і чим більше ви заробите задоволення від свого чоловіка, тим безпечнішим і стабільнішим буде ваше життя та ваша родина. На кінець знайте, бажаю вам стабільності і спокійного подружнього життя і бажаю вам і вам успіхів в житті. Чекайте мене завтра з одним із секретів подружнього життя. Не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал. Бувай!